Ця дивна країна довкола чудесна, і все там чарівне, скрізь диво, краса. Подумайте, дітки, промовте, будь ласка, яка ж це країна? Згадали, це ж казка.
Жили собі дід та баба в селі на горбочку, в чепурненькій хатиночці, аж біля лісочку. Мали сина маленького, Івасиком звали, пісні йому співали. А Івасик ріс скоренько, сили набирався, мамі вдома помагав, по рибку збирався.
Ти зроби мені, татусю, човник та веселечко. Буду рибку я ловити, отут недалечко. Досить вам, стареньким, уже працювати. Буду рибку я ловити та вас годувати.
Добре, синку, все зроблю я, як ти забажаєш. Ти ж тепер стареньким нам всюди помагаєш. Зробив батько човник та срібне веселечко. Став ловить Івасик рибку в річці недалечко. Як тільки наловить рибки синок багатенько, стане кликати матусю отак голосненько.
Ой, іди ти, матусю моя, ти рідненька, забери у мене цю рибку ти зараз швиденько. Звари, мамо, з неї юшку та й підсмаж рибку, нагодуй себе та батька і мене, дитинку, а я буду й далі тут рибку ловити, та й будемо всі разом ми у світі жити.
Іду, іду, поспішаю, сину дорогенький мій, рости дужим та здоровим, сину мій рідненький. Лови рибу, сину, велику й маленьку, та співай пісень дзвінко веселенько.
Прийде, рибку забере та йде додому готувати їстоньки діду й сину своєму. А лисиця раз почула отаку розмову і задумала зробить лихо Івасику малому. Підкралася до берега і давай чекати, коли буде пливти човник до своєї хати.
Украду Івасика, заберу дитину, буду годувати я свою родину, а Івасика заставлю рибку ще ловити. Буде цей Івасик у моїй хатині жити.
Так вона сиділа і вела свою мову, та й не бачила, що зайчик чує цю розмову.
Не допущу я цього, не буде такого, щоб лисиця їла рибку Івасика малого.
Та й побіг мерщій до лісу, став посеред нього та як крикне голосненько.
Гей, всі друзі лісові, йдіть сюди скоренько, будем хлопця рятувати від лисиці хитренької.
Як почули крик у лісі, зразу позбігалися. Вовк, ведмідь, їжак і білка всі разом зібралися. Зайчику, чого кричиш? Що в тебе тут сталося?
Хто кого тут кривдить, розкажи скоренько. Заступимось ми за нього всі разом дружненько. Хоче тут лисиця біди наробити, хоче примусити Івасика в своїй хаті жити, щоб він і рибу їй ловив, годував ледащо. Допустити такого ми не можемо ні за що.
Треба нам лисицю всім оту провчити, щоб могли спокійно ми в лісі жити.
Одягну сорочку Івасика малого, буду я пливти в човні та співать за нього. Хай подумає лисиця, що я це Телесик.
Добре кажеш, молодець, вовчику сіренький, треба руду обдурити, хоч разок гарненько.
А то думає руда, що усіх хитріша, треба нам їй показати, що ми розумніші.
Як вирішили, так і зробимо. Провчимо руденьку, щоб усім усім у лісі жилося спокійненько.
Як вирішили, так і зробили. Вовка в човник посадили, аж тут і лисичка іде та співає, та на човник на річечці ласо поглядає.
Пливи, пливи, Івасику, буду годувати, прохолодним кваском буду частувати.
Пливу, пливу, матусенька моя дорогенька.
Сказав вовчик голоском тоненько-тоненько. Стоїть лиска на березі, та й човник чекає, як їсть вона рибку, собі уявляє, та тихесенько під ніс пісеньку співає.
Ой, яка ж я розумненька, яка ж я хитренька, всім у лісі, всіх у лісі обдурила, я лисонька руденька. Хочу я на бережку смачну рибку їсти.
Як не соромно тобі, лисичко, брехати, забирайся ти скоріше до своєї хати, бо як прийдуть зараз звірі сюди на розправу, будеш мати з ними ти неприємну справу. Хіба можна ображати діточок маленьких та залишити без сина цих батьків стареньких? Тут і звірі підоспіли на оцю розмову, і стали вони вести з лисицею мову.
Схаменися, дорогенька, не сором ти звірів. Всім на світі треба жити в злагоді і в мирі.
Треба один одному всім допомагати і в лиху годину друзів захищати.
А не хочеш ти так жити, з лісу проженемо і тебе до себе в друзі ми не візьмемо.
Ой, пробачте мене, друзі, все я зрозуміла. Більше я нікого не буду дурити. Буду я трудитися і в мирі жити.
Добре, добре, ми повіримо тобі, дорогенька, дозволимо в лісі жити, лисичко руденька.
Ми лише хочемо, щоб ти знала цю науку. В лісі кожен має кругову поруку.
А я хочу, щоб ти знала і запам'ятала, що не смієш ти у лісі нікого дурити. У злагоді з усіма треба жити.
Зараз іди до Івася та проси пробачення, що простив тебе хлопчина за твої творіння. Добре, добре, я піду проситися, щоб у лісі знали всі, яка я лисиця.
Побігла лисичка до хати в лісочку, що стояла недалечко, отут на горбочку, постукала тихенько і стала просити.
Простіть мене, люди добрі, прости і ти, Івасю. Обіцяю, більше ніколи нікого не дурити. Обіцяю, що не буде більше зла робити. Ані в лісі, ані в полі, ані в кого в домі.
Ми тебе, лисичко, прощаємо, прощаємо, разом із звірятами тебе пригощаємо рибою,
капустою,
яблучком смачненьким,
що приготував нам Івасик маленький.
Тож давайте на радощах усі заспіваємо про мир, дружбу та злагоду, яку в лісі маємо.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, Друзів більше ти знайдеш, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля.
Казка вигадка, всяк знає, але ж казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити, і поради нам дає, все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає, і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить, бо умітиме радіти і сміятись в добрий час, вмітиме добро творити. Казка мудрим робить нас.
Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.